Раді вітати вас у нас на святі.
9 листопада ми святкуємо День української мови та писемності. Це свято запроваджене у 1997 році за ініціативою товариства імені Тараса Шевченка.
6 листопада 1997 року було підписано указ Президента України установити в Україні День писемності та мови і відзначати щорічно в день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця. Тож зі святом вас, шанувальники рідного слова! Танець «Українська мова».
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна, проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікує серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.
Українська мова, лагідна, святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.
Сучасна українська народна мова пов'язується з конкретною датою, а саме виданням у 1798 році Котляревської Енеїди. Енеїда стала першим друкованим твором, написаним живою народною мовою.
Основоположником сучасної української літературної мови є Тарас Шевченко. Найбільшим винаходом людства є письмо, яке дало змогу зберегти істинні знання, збагнути світ і своє місце в ньому.
Український народ плекав рідну мову у піснях, легендах, переказах та передавав від роду до роду, щоб не загинула.
Скільки разів вороги старались забрати тебе у нас, мово рідна, та не змогли, не забрали, тому що Бог подарував тебе нам, і ти не скорилась.
А мова не корилася нікому, ані царю, ані сатрапу. З орлом двоглавим билися затято, що брав її у позористі лапи.
Через які пройшла вона тортури, і вистояла, і зламала мури, мільйони піднімала за собою, знаменом пломеніла серед бою.
Вогненне слово Лесі і Франка, Панаса Мирного, поетів інших слово, неопалиме слово Кобзаря і Коцюбинського співуча мова, як світ ясний, як провісна зоря, тебе оспівували, рідна мова.
Письменники, поети збагачували рідну мову, несли до народу рідне слово.
Мову рідне, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Як ту мову нам забути, котрою вчила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила? Як ту мову нам забути? Та словами ж тими ми до Бога мольби слали ще дітьми малими.
Мову рідна, слово рідне, хто вас забуває, хто горнеться до чужого, того Бог карає.
А тому плекайте, діти, українську мову, вчіться добре говорити своїм рідним словом.
Велична, щедра і прекрасна, прозора, як гірська вода, це українська мова барвінкова, така багата й вічно молода. Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова вічно молода, рідна мова в серці з ранніх літ гордо лине у політ.
Раз сказала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну та погідну збережу я мову рідну.
Сценка «Любіть рідну мову».
Яка ж прекрасна в нас українська мова, такої дзвінкої, милозвучної немає в цілому світі. Кожен народ має добре володіти рідною мовою, бо ми чули прислів'я: є мова, є нація. Поневолений народ, що хоронить свою мову, держить ключ від своєї в'язниці у своїх руках, так сказав Доденко. О, привет, чувак, чё делаешь? Колян, ты чё, не узнал? Я же Васёк. Ти хто? З якої планети звалився? Ти хто, дивак?
Сам дивак. Слышь, браток, не узнал, что ли? Я з України, и рубашка у меня українська.
Це те, не личить тобі, хлопче, носити українську вишиванку, якщо ти українську мову не любиш.
Ех, ну чому зразу не любиш? Так говорити мені легше, а українська мова дуже важка.
Бери і вчи мову рідну. Подумаєш, йому важко. Трудись, бджола яка маленька, а трудиться, не будь лінивий, як муха.
Яка бджола, яка муха?
А краще послухай собі байку і сам все добре зрозумієш.
Весною муха ледащиця майнула у садок. На ряст, на квіти подивиться, почуть зозулин голосок. От примостилась на квасолі та й думає про те, що як то гарно жить на волі, коли усе цвіте. Сидить, спесиво поглядає, що робиться в садку, вітерець тихесенько гойдає, мов панночку яку. Побачила бджолу близенько.
Добрий день! О, ти ж хоч трошки, моя ненько. Сідай отут, мерщій.
Та ніколи мені сидіти, вже час до пасіки летіти, далеко від села.
Яка ж на світі доленька твоя, раненько встанеш, пізно ляжеш. Мені б отак, змарніла б я, за тиждень би головоньку схилила, моє життя, голубко мила. Талант як слід, чи де бенкет, чи де обід, Або весіллячко з родини, такої ж гарної години ніколи не втираю я. І їм, і ласої доволі, не те що клопоти у полі, і праця бідная твоя.
На річ таку бджола сказала:
Нехай воно і так, та тільки он що я чувала, що муху зневажають всяк, що де ти не поткнешся або до страви доторкнешся, тебе ганяють скрізь, непрохана, не лізь.
Стару новинку десь довелось тобі почуть. Запевен дурень дурня слуха, велике діло проженуть, не можна двері, я в квартирку, або пролізу в іншу дірку. І зась усім.
Нехай ця байка мухам буде, щоб не казали часом люди, що надокучив їм.
Любіть, плекайте рідну мову, бо мова – це життя основа. Не знати українську мову – сором, діти, а зневажати – гріх великий.
Завдяки справжнім патріотам України, які завжди боролися за збереження рідної мови, завдяки нашим поетам, письменникам, драматургам. Наша мова дзвонить, живе. Іван Котляревський, п'єса «Наталка Полтавка».
Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. Ой, як болить моє серце, а сльози не ллються. Трачу літа в лютім горі, і кінця не бачу, тільки тоді і полегша, як гірко заплачу. Де ж ти, милий чорнобривий? Де ж ти? Озовися. Як я бідно тут горюю. Прийди, подивися. Петре, Петре, де ти тепер? Може, скидаєшся у нужді і в горі і проклинаєш Наталку, через яку утратив все. Ти був бідний, любив мене і за те потерпів. Ми тепер рівні з тобою, і я така бідна, як ти. Вернися до мене, нехай глянуть мої очі на тебе і навіки закриються.
Здорова була, Наталко.
Здорові були, добродію, пане возний.
Добродію, добродію, я хотів би, щоб ти мене не так називала.
Я зову вас, як все село вас величає, пане возний.
Не озим, Галочко, хлопочу, люблю тебя до бесконечности.
Бог з вами, що ж ви таке говорите? Хіба я вам рівня?
Скажу коротко. Я тебя люблю і женитися на тобі хочу.
Не гріх вам над бідною дівкою глумитися. Ви пан, а я сирота. Ви багатий, а я бідна. Я вам не пара.
Наталко, це ті слова. Люблю вас, пане возний, і ви в союзі з тобою.
У нас є така пословиця: знайся кінь з конем, а віл з волом. Шукайте собі в городі паняночку, а я вам не рівня.
<laughs> Бачу я многих, та душа моя тебя желает.
Не розумію вас, пане возний, і не вірю. Видно шляхи полтавські і саму Полтаву. Пошануйте ж сиротину і не водьте в славу. Небагата я і проста, но чесного роду. Не стижуся шити, прясти і носити воду. Ви в жупанах і письменний, і рівня з панами. Як же ж можеш ти дружити з простими дівками? Так, пане возний, перестаньте наді мною жартувати.
Дід рудий, баба руда, батько рудий, мати руда, і я рудий руду взяв, бо рудую сподобав.
Чи це ваша нова пісня, пане Бордий?
Та це не пісня, а якась нісенітниця. Вибачте, я вас не помітив.
Нічого, нічого. Ви звідкіля? Чи не з гостей йдете?
Я з дому, а ви куди, пане добродію?
От ішов собі та й зустрів Наталку. От і забалакались.
Наталку? А де ж вона?
Може, пішла додому?
Золото не дівка, нагородив Бог терпеливою дочкою, така трудяща і матір дуже поважає.
Хороша дівка. І в такім возрасті.
Сирота та ще й бідна, тому ніхто не хоче свататись.
Та ні, я чув, що до неї багато женихів приходило, та вона прям усім отказувала.
Що? Отказує? Добре зробила, їй хазяїн потрібен, а не якийсь пан п'яничка.
Я, бабуля, не тот самий мужик, котрий нужен.
Та чом би вам на ній не одружитись? Чи хочете, щоб вам на весіллі отакої співали? Ой, під вишнею, під черешнею стоїть старий з молодою, як із ягодою. І просилася, і молилася: пусти мене, старий діду, на вулицю погулять.
Ох, ох, стара не страшна, а мала кир бубне. От і Наталці я б і женився.
То що думати, старостів кликати і кінець. Стара терпелиха з глузду не з'їхала, щоб такому жениху отказувати.
Стара так, а от Наталка.
А що Наталка?
От почала об тім розмовляти, а тут тебе чорт приніс. Наталка втекла, лише сказала, що їй не рідня.
То вона вас обманювала, в неї не те на серці.
Що? А що таке?
Другого любить, тому всім отказує, Петро в неї на серці.
Петро? Какой Петро?
О, це довга історія. Колись Наталка жила в Полтаві, і її батько приютив сироту Петра. Вони з Наталкою жили, як брат з сестрою. Часом старий вигнав Петра, а сам умер, залишивши дружину з дочкою без куска хліба. Та вони переїхали в наше село та й живуть тепер тут.
А, Петро, так те, то, як його там? А, де він зараз?
А Бог знає, як пішов вже 4 роки, так і не чути про нього. Наталка дуже любить його, сумує за ним, всім женихам отказує.
Наталка неблагорозумна. Любить такого, що вже і на цьому світі немає. Сердечний привіт тобі. У біді, Наталко, у моїй любові. Без Тані не останешся.
Спрос не біда, Наталка не промах, зайду до них.
Ти опять сумуєш, Наталко? Мамо, мені з думки не йде наше безталання.
Що ж робити? Вже 4 годи, як ми продали свій дворик. Покинули Полтаву. Живемо тут бідно. Покійний твій батько довів до цього.
Мамо, так вже на роду написано, що бути багатим, а умерти бідним.
Лучше б я умерла, не терпіла біди. А все через тебе, Наталко.
Чому через мене, мамо?
Скільки багатих людей сваталось до тебе, а ти всім отказувала. Знаю чому. Петро тобі на думці. Вже 4 года об нім ні слуху. А ти забула, як батько не злюбив Петра? Не дав свого благословення на твоє з ним замужество.
О, мамо, мамо, серце не вважає. Кого раз полюбить, з тим і умирає. О, мамо, мамо, не погубіть дочки своєї.
Наталко, схаменися, ти у мене одна. Я не хочу погубити тебе. Петро добрий, але де ж він? Може, вже має іншу, забув тебе.
Петро не такий.
Наталко, дочко, ти для мене все на світі. Прошу тебе, викинь Петра з голови і будеш щаслива.
Мамо, важко викинути Петра з голови, а ще важче з серця.
Помагай мі, Наталко, як ся маєш, поживаєш?
Живемо і маємось, як горох при дорозі. Хто не схоче, той і не вискубне.
На нас, бідних, як на похиле дерево, і кози скачуть.
Хто тобі винуват, стара? Якби оддала дочку замуж, то й би було, хто би вас забороняв.
Я тільки того і хочу, та...
А що таке, може, женихів нема?
Та ні, Наталка всім отказує.
Наталко, пожалій свою матір, я можу вашому горю запобігти. Є у мене на приміті один хороший жених.
А хто ж такий?
Наш возний.
Хіба він мені рівня?
Він Наталку любить і женитись хоче.
Бога бійтеся.
Я дуже рада такому зятеві.
Бога бійтеся, що ж ви таке говорите?
Наталко, схаменися, ти у мене одна. Я не хочу погубити тебе. Петро добрий, але де він? Може, умер, може, москалі забрали. Ой, Наталко, схаменися, та пожалій мене, стару рідну, схаменися.
Не плач, мамо, не журися, тобі я покорюся, на все соглашуся.
Дочко моя, голубко моя, Бог тебе не оставить, дитино моя.
Мамо, я все стерплю, лиш би вам було добре.
То готуйте рушники, вечором прийдем сватать.
Чого ж вода каламутна, чи не хвиля збила? Чого ж і я тепер смутна? Чи не мати била? Мене мати і не била, самі сльози ллються. Од милого людей немає, од нелюба шлються.
Один собі живу на світі, як билина в полі сирота, без роду, без племені. Що робить, і сам не знаю. Був у городі, шукав роботу, та нема, піду світ за очі.
Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, лечу до тебе, моє серденько. Ти обіщалась мене вік любити, ні з ким не знаться, от всіх цураться, лиш для мене жити.
Це не з нашого села, він мені незнайомий.
Яке це село?
Здорово, пане брате, звідкіль будеш?
А звідкіль хочете?
Що, забув, де родився, то, може, у тебе родичі є або знайомі?
Нема в мене ні родичів, ні знакомих. Та звідки у сироти можуть бути родичі?
О, братику, знаю я добре, як бути сиротою. Будь моїм приятелем.
Здоров, Миколо, що ти тут робиш? Давно з города вернувся? Що там чути?
Не чув нічого.
Чом ти, йолопе, не кланяєшся пану возному? Не бачиш, він одружився.
Поздоровляю вас, добродію, а з ким же Бог привів?
З найкращою з усього села дівицею. А це що за парубок?
Це мій знакомий, іде в Полтаву на заробіток.
А хіба разве те, як його там, село наша дорога в город?
Я нарочно прийшов сюди. Це старший у вашому селі?
Та живе недавно, хапуга такий, що з рідного батька злупить, а той другий Макогоненко, хитрий, як лисиця.
Кого ж вони висватали?
Здогадуюся я, тут живе бідна вдова з дочкою, на Наталці возний засватався.
На Наталці? Але Наталка не одна на світі. Напевно, Наталка багата, розумна, хороша.
Правда.